Уявіть собі, що учня Івана Богослова на ім'я Ігнатій Антіохієць ще звали Ігнатій Богоносець. Інформацію про нього ми взнаємо від церковного історика третього століття Євсевія. Своє ім'я Ігнатій Антіохієць він отримав зрозуміло від того, що жив в Антіохії. Він за національністю, як говорять, був сирієць. І це, можна сказати, перший богослов, який був неєврейського походження, з неєврейського середовища. Ім'я ж Ігнатій Богоносець він отримав за версією Євсевія. Нібито тому, що саме він був тією дитиною, яку Ісус взяв на руки і представив як приклад того, яким треба бути, щоб війти в Царство Боже, як це описано в Євангелії від Матфія, дванадцятому розділі. Пізніше, будучи молодою людиною, він став учнем Івана Богослова, а згодом єпископом Антіохії. За свою християнську діяльність на початку другого століття він був арештований римською владою і відправлений в Рим на страту. По дорозі він написав сім послань: церкву в Ефес, в Магнезію, в Тралію, Філадельфію та в Смирну. Ще він написав шосте послання своєму другу, соратнику і також учню Івана Богослова Полікарпу, який був єпископом в Смирні. І ще одне послання, коли вже приїхав в Рим для церкви в Римі. Ці послання є надзвичайно цікавими в зв'язку з тим, що фактично вони є першим джерелом, яке є поза каноном Нового Заповіту, яке написано в той же самий період, приблизно, коли жили апостоли. І автор фактично вважається учнем апостола. В той же час, оскільки він не був євреєм і не виховувався в єврейській традиції, в його посланнях, хоча вони є дуже христоцентричними, можна бачити слабкий зв'язок з традицією Старого Завіту. Тому вважається, що Ігнатій Антіохійський або Богоносець є першою ланкою в ланцюжку богословів, які вже будуть другого, третього покоління, які не прив'язані до традицій Старого Заповіту, але дуже прив'язані до новозавітніх книг. Разом з тим, завдяки своєму благочестю, любові до Христа та палкому місіонерському духу, Ігнатій мав величезний авторитет ранній християнській церкві, особливо після своєї мученицької смерті. Загинув він в грудні сто сьомого року в Римі на арені за імператора Траяна, розірваний левами на потіху публіки. Пізнавайте нове.